Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Я модернізував свій Ford, можна так сказати, ну, по вигляду давайте будемо його мустангом називати, бо всі його звикли мустангом називати, до гоночного рівня. Так що давайте відчинимо мапу. Давайте якусь гоночку пройдемо. Давайте, наприклад, цю спробуємо. І одне скажу. Якщо ви будете задавати питання, чого в мене запис обірвався, тому що в мене пам'яті внутрішньої не вистачило. Так що я вам скажу, що за попередню гоночку мені майже 50 касариків заплатили. І бонус там, ну, тобто, <clears throat> збільшений бонус, можна так сказати. Ох, нічого собі. <clears throat> Оце жене. Мустанг. Хоча це не мустанг, це, як сказати, він виглядає як мустанг, але це більш крутіший мустанг. Так що мені все одно не просто ганятися з цими крутими тачками, спорткарами та гіперкарами. Ох, було досить близько. Так, прискорюємось. А ще ці повороти під 90 градусів. Як я їх ненавиджу. Ці круті повороти. Приходиться гальмувати. О, поліцейський відділок поруч. Я не знаю, чи там поліція спить, чи вона не чує, що ми тут ганяємо. Один намагався скоротити шлях, але в нього нічого не вдалося. Так, прискорюємось. Ну, ось так поїдемо. Ой, трохи щось боком я пішов трохи. Зато я попереду поки ще у лідерах.
Так, сюди поїхали. Ну, вже більшу частину траси ми вже проїхали. Так. А тут уже прямо, давайте прискоримося, щоб відірватися. Хоч на якусь відстань, щоб не були, бляха-муха, досить близько. А, прикро. Розвернуло мене. О, як ви бачите, обігнав мене Ламборгіні. Ну, 20% ще залишилось, хоча при 20% ще є якийсь шанс вирватися вперед. Прикро, що Мустанг іноді розвертає. Буває на 90, буває на 180. Так, прискорюємось. Ну, ми отак будемо прискорюватися після поворотів, щоб не змогли нагнати мене ці суперники. А воно вдалечині бачу фінішну смугу. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. 36 250. Я прямо вражений такою прибавкою бонусів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!